Звичайна дівоча кімната. На поличках світлини, м'які іграшки та книжки. А ще чимала кількість нагород за спортивні досягнення. По всьому видно, Дарина – дівчина активна.
Занимается волейболом, баскетболом. Э, В сентябре она поступила в техникум. У них есть свои команды спортивные. Она очень была это- этому рада и довольна, что она будет и за сборную техникума выступать.
У технікумі дівчина долучилася до насиченого учнівського життя. Тому, коли почала скаржитися на втому, її причина батькам здавалася очевидною. Родиною поїхали на відпочинок у Карпати. Там хвороба і проявила себе.
Когда нас забрали э, в больницу уточнить, что с ней, то ее сразу поместили в реанимацию, потому что еще и плюс к ее общему состоянию анализы были очень-очень плохие, практически несовместимые с жизнью. Первичный диагноз – апластическая анемия под вопросом.
Нині Дарина у Дніпропетровській дитячій лікарні у відділенні онкогематології. До того були поневіряння по клініках України та численні аналізи. Врешті діагноз поставили в київському Охматдиті. У дівчини мієлодиспластичний синдром. Діагноз під знаком питання потребує перевірки, аби розуміти, що та як лікувати. Батькам порадили звернутися до науково-практичного центру дитячої онкології в Білорусі.
Они согласились нас обследовать. Сумма нужна э, в размере пяти тысяч долларов. Э, Две с половиной тысячи долларов на данный момент уже собраны. Очень много людей и знакомых, и незнакомых откликнулось на мой зов помощи. И буквально вот вчера мы обратились э, к народному депутату Константину Павлову, который э, тоже финансово помог. Я очень рассчитываю на помощь людей, ну, потому что все дорогостоящее.
Ситуація критична, бо час підганяє. Дівчина вже повинна бути у білоруській клініці, а грошей не вистачає. Батьки Дарини наголошують, будь-яка допомога для них цінна. Номери телефонів для зв'язку, а також реквізити для переказу коштів зараз на екранах. Альона Ільченко, Владислав Талалай, програма «Місто».